У своєму сатирично-філософському творі «Мандри Гуллівера» Джонатан Свіфт дуже дотепно висміює людські вади, які були притаманні старій Європі XVIII століття. Можливо, ви читали цей досить цікавий твір і пам'ятаєте, як одного разу Гуллівер приплив в країну ліліпутів. Коли він опинився там і коли він познайомився з обставинами, в яких проживали ті люди, коли він познайомився з їхніми проблемами, які вони переносили, він був дуже вражений, тому що ліліпути безжалісно лупили один одного, вони воювали один з одним постійно і воювали просто на смерть. Він почав виясняти проблему, чому саме ліліпути так безжалісно воюють один з одним. І, як ви пам'ятаєте, вияснив головну причину. Колись малий царевич порізався, коли їв яйце з гострого кінця. І потім йому, вірніше, король прийняв рішення, щоб всі решта людей, всі на цій землі їли яйце з тупого кінця, тому що так більш безпечно. Але були ті люди, які досить чітко продовжували стояти за правду і їли яйце варене з гострого кінця. Таким чином, ці люди розділилися на два табори і почали воювати один з одним. А головною причиною це було, з якого кінця їсти варене яйце – з тупого чи з гострого. Ми сьогодні дивимося на наш світ і бачимо, що величезна кількість проблем, які перешкоджають мирному життю людей, вони, як правило, створені великими дрібницями. Тому сьогодні поговоримо про те, як Господь допомагає вирішувати ці питання, котрі нас турбують якнайбільше всього. Це питання миру, питання безпеки і питання кінця війни. Вітаю вас на проєкті «Шлях відновлення». Ми продовжимо говорити про складні речі, яких дуже сильно прагнемо. Продовжимо говорити про покаяння, продовжимо говорити про прощення і про помилування. Чи можливі вони в сучасному світі і як це відображено було ще колись в стародавні часи у тому ритуальному служінні у святилищі? Тому що дуже багато відповідей на сучасні питання сьогодення Господь давав саме там, коли відкривав свою волю для людей, які проживали багато-багато віків до нас, і які переживали ті ж самі проблеми, можливо, які переживаємо сьогодні ми. Ми з вами торкнулися уже однієї із досить цікавих і найчастіше приносимих жертв. Це жертва цілопалення. Сьогодні торкнемося однієї із самої найголовнішої жертви. Тої жертви, яку треба вивчати і про яку треба говорити, тому що вона звільняє саме від гріха. Жертва за гріх.
Коли ми відкриваємо книгу Левит, то бачимо, що в двох розділах описується, як саме повинна була приноситись жертва за гріх. Описуються практично два процеси. Один процес відрізнявся від іншого процесу саме тим, завдяки чому була головною особою і головним дійовим персонажем священник. І це залежало від того, який з процесів буде задіяний в принесенні жертви за гріх, залежало від того, чи був сам винуватий священник, чи згрішив він, чи мав він на собі колективну відповідальність. В одному місці в книзі Левіт описується, як Господь дає настанови, яким чином жертва могла приноситись. Стандартний принцип принесення жертви за гріх був ось який. Людина, член суспільства або простолюдин, чи, можливо, хтось із багатих, чи, можливо, із начальників громади, мали приносити жертву за гріх, коли цей гріх дійсно відчувався ними досить гостро, і вони розуміли, що повинні принести покаяння. Коли приносила така людина таку жертву, то в залежності від її статків, чи то була велика рогата худоба, чи, можливо, то були кози, чи ягнята, незважаючи на те, хто б то був, чи навіть хто якась птиця, тим не менше, людина мала сповідувати свій гріх перед жертвою за гріх, поклавши їй на голову руки. І таким чином той гріх, який вона носила в собі, який був тягарем для неї і який мав би накликати на неї прокляття, він переходив на цю жертву. Потім ця жертва приносилася, лишалася життя і таким чином була готова до того, щоб гріх з людини, який перейшов на цю жертву, міг бути перенесений у святилище. Стандартний принцип – це коли, наприклад, якась рогата худоба була принесена в жертву, коли кров'ю цієї жертви священник мазав роги жертовника, який знаходився там у дворі, а всю решту кров він виливав у підніжжя жертовника, а сам брав м'ясо цієї жертви, він разом із священниками іншими, вони його з'їдали, брали цей гріх на себе, і таким чином гріх заносився у святе, і там він перебував до Дня судного. Якщо священник був невинним ні в якому колективному гріху, якщо він не мав ніякої колективної відповідальності і сам не згрішив, то це був стандартний метод, як гріх переносився із людини у святилище. Якщо, наприклад, були ситуації, коли сам священник згрішив і потребував принесення жертви за гріх, або, наприклад, якщо він став грішним в результаті колективного гріха, То тоді існував інший принцип і інший метод переносу жертви, вірніше переносу гріха у святилище. Так само сповідувався грішник, так само заколювалось ягня чи, можливо, якийсь представник великої рогатої худоби. І тоді бралася кров, і кров заносилася у святилище. Ця кров була тоді носієм гріха. Священник тоді кропив кров'ю перед завісою, яка розділяла святе від святого святих, і таким чином ця кров була носієм гріха, гріх переходив із грішника у святе. А потім уже оце тіло, повністю тіло цієї тварини, воно виносилося за стан туди, де викидався попіл, і там спалювалося. Попередньо із цієї тварини забирали нирки, забирали жир, забирали і це спалювали на жертовнику, а все решта спалювали за станом. Досить цікавий принцип, як це відбувалося у Старому Завіті. Люди, вони мали сповідуватись перед Богом, вони мали розуміти, що вони несуть на собі гріх. І якщо до судного дня вони не зроблять цього сповідання, вони не покаються перед Господом, якщо вони не принесуть жертву за гріх, якщо вони залишаться косніти в своєму гріхові, то тоді вони будуть знищені із Божого народу. Такий принцип був тоді досить розповсюдженим, і жертва за гріх у Старому Завіті була однією із найголовніших, тому що вона звільняла людей і очищала людей від гріха. Треба сказати про те, що був певний принцип, закладений у жертву за гріх. Мабуть, ви, коли читали книгу Левит і, можливо, інші книги, в яких описуються закони або певні принципи, як існував народ ізраїльський в той час, там був такий принцип, який говорив: якщо людина зробила якийсь гріх зухвалою рукою, то за цей гріх не було жертви, яка могла би очистити його від гріха, яка могла би його звільнити від покарання за гріх. Цікаво, що всі решта гріхів, якщо вони були зроблені, можливо, якось ненароком, за них можна було принести жертву за гріх. Ми кожен розуміємо, що, наприклад, такий гріх, як перелюб, його ніяк не зробиш ненароком. Або якщо гріх, наприклад, проклясти своїх батьків, також не зробиш його ненароком. Людина, яка готова була зробити такий гріх, вона це робила досить свідомо. Тому за гріх перелюбу чи за гріх прокляття своїх батьків, якщо хтось словами висловлював на них прокляття або якесь незадоволення, то, на жаль, такі люди не мали ніякої можливості, принесши жертву за гріх, залишатися живими. Для них були передбачені там низка законів, які вимагали смерті від людей, які вчинили такий гріх зухвалою рукою.
Цікаво, коли Христос заключає новий завіт, Він укладає новий завіт своїми учнями. Там, у тій кімнаті на другому поверсі чи на третьому, коли вони зібралися перед Його смертю. Христос з ними укладає нові принципи. І цікаво, коли потім апостоли про це роздумують, то апостол Іоанн говорить про те, що кров Христа, яка явилася на засадах Нового Завіту, ось вона звільняє тепер уже від усякого гріха. У стародавньому світі, в Старому Завіті, неможливо було отримати прощення, принісши жертву за гріх, якщо гріх був зроблений зухвалою рукою. Виявляється, що Новий Завіт може допустити, що люди, котрі свідомо робили гріх, але прийшли і покаялися, вони можуть отримати від Бога певні благословення. Христос, заключаючи і чи укладаючи новий завіт своїми учнями, говорить про те, що Його кров, яка символічно була представлена під час вечері Господньої через кров виноградних ягід, через виноградний сік, вона показує нам сьогодні, що вона може підтримувати нас, очищати нас, кожного, хто приймає участь у вечері Господній. Одного разу священник, коли розносив цю чашу з вином і коли бачив вагання однієї жіночки, яка не вагалася взяти, тому що відчувала себе гріховною, відчувала себе недостойною взяти цю чашу з вином і випити цей святий символ крові Господньої, він, побачивши її вагання, сказав: «Бери, тому що саме за таких, як ти, хто усвідомлює свою вину і гріх, саме за таких, як ти, Господь пролив свою кров на хресті». Сьогодні багато людей, на жаль, не усвідомлюють, що вони повинні перед Господом покаятись. Живуть люди, живучи просто так, від дня день за днем, створюючи проблеми собі і іншим, не роздумуючи над великим значенням покаяння, не роздумуючи над великим символом, який Господь заклав, утворюючи новий завіт між людьми і собою. Я пам'ятаю, як один мій пастор-наставник розказував про людину, яке її може бути ставлення до гріха. І він приводив приклад двох тварин. Він говорить: ну ось подивись, є кіт, є кішка, а є свиня. Каже, всі ми розуміємо, що кішка, вона дуже турбується, піклується про свій зовнішній вигляд. Ви ніколи не побачите кішку, яка би бовталася десь в калюжі. Ви не побачите кішку, яка би полюбляла десь ходити там, де брудно і де болото. Навпаки, вона сидить, вона себе вичісує, вона себе вилизує, вона турбується про свій зовнішній вигляд. Але, каже, подивись на іншу тварину, це свиня.
Це та тварина, яка досить полюбляє бовтатись у болоті. Вона планує там бовтатись, вона планує там лежати. І по своїй власній волі, за своєї власної ініціативи, можливо, звідти ніколи би і не вийшла. Ось це є різниця між людьми, між грішниками, які сповідують віру в Господа Ісуса. Один хоче звільнитися від гріха, прийнявши символи і жертву Господа Ісуса як спасаючі ритуали і спасаючі символи для себе. А інший, не задумуючись, не замислюючись ні над чим, він продовжує свій грішний спосіб життя. Одного разу один місіонер, який відвідував дальні острови, він зустрівся там з племенем, якому проповідував про Христа і про його чуда. Цікаво, що коли він їм розказував про те, як Христос зціляв хворих, як Христос воскрешав мертвих, їм це дуже подобалось, вони залюбки і в захваті це все слухали. Але він вирішив, що треба ж якось розказати про те, як Господь звільняє людство від гріха, як Він допомагає отримати силу над гріхом, як Він допомагає стати володарем свого життя і не бути рабом гріха. І він вирішив, що якось треба їм розказати, але одна проблема. Це плем'я не розуміло самого значення гріх. У їхньому лексиконі його не було, цього слова гріх. Тому як їм розказати про те, чого вони не розуміють, як їм розказати про те, що вони не знають. І історія говорить про те, що цей місіонер, він ходив від дня до дня і роздумував, як би це їм показати найкращим чином. Одного разу він підійшов до потоку, до джерела, сидів біля нього, думав, молився, аби Господь дав мудрості, щоб зуміти розказати людям те, про що вони не знають. І бачить, як до цього джерела, до цього поточку підходить маленька тваринка. Він подивився на неї, ніколи не зустрічав у своєму житті такої тварини, навіть не знав, як вона називається. Ця тварина підійшла, це звірятко подивилося навкруги, взяла в ротик паличку, гілочку і почала заходити у воду. Зайшла у воду, зайшла по коліна, можна було б говорити, зайшла до поясу, зайшла трошки далі, потім стала на задні лапи. І знову помаленьку, потихеньку продовжує заходити у воду. І, зайшовши повністю по шию, зупинилася, а гілочку тримає в роті, в зубах. А потім заходить повністю в цю воду, повністю з головою її накриває вода, одна тільки гілочка стирчить з води. Так постояла ця тваринка і потім кинула цю гілочку, вийшла, обтрусилася і побігла геть. Цей здивований місіонер дивився за цією картиною і не міг второпати взагалі, що це сталося. Він не міг зрозуміти, чому ця звірятко поводиться саме так.
А потім, коли в розмові із людьми з того племені він розказав цю історію, вони йому говорять: так ми його знаємо. Це наш така тварина, ми його часто зустрічаємо, він це робить, практикує. Таким чином він звільняється від бліх. І цей місіонер подумав, який чудовий приклад. Дійсно, тварина заходить помаленьку у воду, вона чекає, поки блохи піднімуться вверх, щоб не втопитися. І потім, коли вона заходить у воду повністю, а коли вони перелазять на паличку, вона відпускає цю гілочку, гілочка пливе по воді, а вона виходить чиста з води, від блохів, від бліх, немає ніяких проблем, ніяких переживань. І він їм почав розказувати про Христа, який звільняє людей від гріха, який допомагає людям перемогти гріх, який допомагає цей гріх відкинути на далеку відстань від свідомості людини, щоб не бути рабом гріха. Джонатан Свіфт розказав цікаву історію про те, як люди із-за різних дрібниць розпочинають величезні проблеми. Ми сьогодні, коли подивимося на наш світ, ми зрозуміємо, що і наші гріхи, вони досить часто розпочинаються з дрібниць. Ми зрозуміємо, що наші великі біди досить часто розпочинаються з дрібниць. Жертва за гріх показує, що дрібниць у духовному житті, на жаль, не буває. Кожен наш гріх, навіть самий улюблений, навіть, можливо, самий маленький, якщо він не пройшов через наше усвідомлення, що він повинен бути залишений, що ми повинні в ньому покаятися, кожен наш гріх призводить до великої трагедії. Тому Господь, Він відкриває в святилищі, як Він очищав, як Він звільняв свій народ від гріха. Жертва за гріх – це була основна жертва, яка приносилася у святилищі. Вона не приносилась так часто, як жертва цілопалення. Тим не менше, постійно, коли потрібно було сповідувати гріх перед Богом за весь народ, або за когось із окремих людей в цьому народі, або навіть за священника, чи за царя, чи вождя, чи старійшину, тоді приносилася ця жертва як символ і гарантія того, що колись Агнець Божий прийде на цю землю, і він візьме на себе гріх цілого людства. Ви пам'ятаєте, мабуть, той день, який описаний нам в Євангелії від Івана. Іван Хреститель стояв на березі річки. Він хрестив людей, і ось вдалині він побачив, як назустріч цьому великому натовпу іде Христос. Він звертає увагу своїх учнів, він звертає увагу всіх тих, хто там перебували, і, вказуючи на Христа, говорить: ось цей Агнець Божий. Він бере на себе гріх усього світу.
Усі жертви у святилищі, вони указували на Ісуса Христа. Кожна із свого боку. Жертва цілопалення з свого боку, жертва за гріх з свого боку, жертва вини зі свого боку і жертва мирна зі свого боку. Христос і Його постать, Христос і Його місія настільки об'ємні, настільки величезні, настільки масштабні в своєму значенні для людства на цій землі, що однією жертвою, якоюсь із тих, що приносились у святилищі, описати все це значення було просто неможливо. Тому ми знаходимо багато цих указуючих на Христа ритуалів, які у святилищі виконували священниками і свідками якого був народ ізраїльський. Коли ми сьогодні говоримо про значення для нашого сучасного світу, кожен із нас, люди, які живуть в наш час, вони повинні усвідомити, що ми є грішниками. І якщо ми очікуємо, що хтось нас зрозуміє, що хтось, можливо, нас буде прощати або буде піклуватися про наше помилування, ми повинні зрозуміти, що спочатку повинне бути покаяння. Ніякий гріх не може бути прощений без покаяння щирого і відвертого. Тому, дорогі люди, дорогі друзі, дорогі брати і сестри, я сьогодні хотів би закликати кожного з нас. Тих, хто відчуває свою відповідальність один перед одним, тих, хто вміє і розуміє, і знає, яким чином ми можемо налагоджувати стосунки. Давайте будемо надихати один одного, аби наші стосунки базувалися на щирості і відвертості, аби Господь дав нам сили і розуму, як правильно покаятись один перед одним, принести свою вину і попросити вибачення у Бога. Моя молитва сьогодні про те, щоб найбільша кількість людей на цій землі усвідомили врешті-решт, що ми потребуємо Божої підтримки, Божого керівництва і Божого прощення. Дорогий Господь, ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти одного разу, колись у історії Всесвіту, Ти вирішив проблему гріха раз і назавжди. Господи, Ти віддав Сина Свого, який прийшов на нашу землю і вмер за наші гріхи. Сьогодні ми відчуваємо, що ми повинні би були би в смиренні наших сердець схилитися перед Тобою. І ми просимо, Боже, благослови нашу молитву, благослови наш стан душі, благослови, Господи, наші роздуми і благослови наші намагання. Прости наш гріх, Боже, і благослови нашу країну. Збережи від зла і нещастя. Нехай Тобі, нашому Богу, за все буде честь, хвала і подяка. Амінь.